Рада вітати вас на моєму рукодільному каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна. І сьогодні я хочу показати, що я зробила за цей тиждень. В'язальний тиждень був у мене, як завжди, насичений і в'язальними справами, і нев'язальними, і роботою, і побутом, як у всіх. Що ж мені вдалося в цій такій <laughs> кутермі зробити? Зараз подивимось. А спочатку я хочу нагадати, що е, я беру активну участь у проєкту, в проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». І цей проєкт має чотири частини. На початку місяця у нас шалений тиждень стартів, ми розпочинаємо нові процеси. Другий тиждень. Всі розпочаті процеси, якісь недов'язи, ми повинні, згідно грі «Магічний кубик», просувати. Олена бере два кубики гральні. І кожен кубик має шість граней, тому у кожній в'язальниці повинно бути шість процесів. Ми їх просуваємо. Далі, той тиждень, про який я сьогодні розповім, це тиждень вільної людини. Ми в'яжемо, що хочемо, тобто аналізуємо, підпадаємо під свій настрій, робимо якісь цікаві речі. І останній тиждень – це тиждень визволення шпиць гачків. Тобто ті процеси, які ми плануємо завершити, ми оголошуємо на завершення і намагаємося зробити все, щоб завершити, попри препони нашого життя. І я хочу розповісти про тиждень вільної людини, як я вільно в'язала протягом тижня і до цього, до чого все це привело. Я забула, як завжди, один процес, принесу його в кінці. Так, ну, здається, всі процеси решта є. Ну і е, до кінця тижня я прийшла з однією готовою роботою. Тут треба було небагато пов'язати. Це шкарпетки із пряжі Севераночка у поєднанні з пряжею з акрилом м'ягусеньким. Так, Тут було небагато в мене завершення, я вже не, не залишала його на наступний тиждень. Ось так. Мені залишилося півстопи зв'язати і завершити шкарпеточку. Ця шкарпетка в мене була відв'язана. Це шкарпетки для сну, я так розумію, тому що вони зв'язані на четвірки, товстенька ниточка. Це хлопцям шкарпетки для сну, і вони скоро поїдуть зігрівати чиїсь ніжки. Розмір сорок два сорок три. Так, це щодо моєї готової роботи. Далі я просувала свій светр. Я так розумію, дівчата чи хлопці, що все ж таки це буде светр, тому що в мене ще залишилося три моточки. Зараз я ось так його розкладу вам. Я назвала візерунок крапельки, з інтернету взята модель, ну, даже навіть не модель. Модель в мене йде в процесі в'язання. Я планую, мабуть, V-образний виріз. Можливо, під рубашку буду його вдягати, подивлюся, який в мене буде настрій. І, ну, от за цей тиждень я ось так пров'язала. Так, лінійка не дуже ідеальна, тому що, так, ну, десять з половиною сантиметрів мені вдалося зв'язати цього тижня. Шпиці дуже така леска, така, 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 <laughs> не хоче рівненько тримати, тому ось такий візеруночок. Мені подобається. Там треба уважно слідкувати, бо кожні вісім петель змінюється підхід до певних частин візерунку. Також цього тижня я добралась до матусиної футболки. Вона в мене хворіла, мені треба було на неї поміряти, але, ну, не було в неї настрою і сил е- стояти, щоб я, ну, людина така нездорова, тому так воно вийшло. Теж я от пров'язала такий шматочок. Тобто я фактично вже парочку рядочків ще я буду в'язати, е, е, це в мене хусткова в'язка, я буду в'язати хусткову в'язку і е, завершувати вже е, низ, і в мене залишаться е, рукави. Ось так, такий стан у мене на зараз. Можливо, можливо, щось відбудеться на тижні визволення. Так, далі.
Шкарпеткові процеси. Так, тут у мене різана ниточка, тому я не брала. Ну, така чорна, ну, темно-синя, майже чорна. Е, небагато я, ну, буквально вчора сіла за це, в суботу сіла я за ці шкарпеточки і відв'язала я трошки, зовсім трішки е, від е, п'ятки. У мене була зв'язана п'ятка, тобто теж я планую, що наступного тижня цей процес закінчиться. Бачите, я тут взяла коричневе, воно таке, ну, яскравеньке вийшло, і на стопу я вже додала більш, на стопу я додала вже більш темного кольору. Це в мене була, ну, якась кофта, колись кофта дуже тепла, тепла. І ось такі шкарпетки в мене виходять. Ось, будемо працювати над ними і надалі. Так, і ще одні, ну, шкарпетки. Я попереджала у минулих відео, хто полюбляє шкарпетки, вам до мене восени. Хто ні, ну, буде нудновато. Так, це в мене е, проєкт вернісаж_осінніх_барв. Цього тижня я так більш-менш попрацювала над цією шкарпеткою. Це бабуся шкарпеточки з пряжі Alize Wool Time. Я в'яжу Wool Time трієчкою, четвіркою. Ну, вона виходить дуже щільно, ну, як для шкарпеток полотно, мені здається, воно найідеаль, ну, ідеальніше на трієчці. Четвіркою вже буде воно таке роз, більш, більш розболтане. А тут таке зібране щільненьке полотно. Ниточка дуже м'якенька. Я відв'язала, отут мене трошки треба було закінчити стопу і закрити мисточок, я закрила. І я майже тут трошки, так якось в мене останні три дні, я як ото прибігла, щось схопила, пов'язала, побігла далі. Ну, от не виходить по-іншому. Тиждень був такий дуже активний. Ось. І ось я зв'язала майже холявку. Тобто мені тут залишилося оце сіренька, до сіренького дойти, до, до переходу сірень, ось, сіро-теракотового пров'язати, там буду дивитися ще по рядах. Як. Тобто я в цьому випадку смужки я спостерігаю за ними, і я дуже сподіваюся, що мені вистачить цього моточка, що в мене там шматочок є. Ну, може, там буде мисочок по кольору не такий, як, ну, різні мисочки будуть. Я подивлюся, але я хочу вив'язати моточок, щоб мене вистачило, тому що я хочу все ж таки встигнути їх у Марусі, у Марусі по, показати на звіті в проєкті вернісаж_осінніх_барв.
Так, це такий проєкт. І зараз я ще принесу одну роботу. Ось такі в мене просування по квілінгу. Можна подивитися попереднє відео. Значить, що в мене просунулося? В мене стовбур дерева почав заповнюватися елементами. Дуже цікавий колір, такий намоклого осіннього, ну, намоклої осінньої, мабуть, акації. Така колір коричневий, він майже чорний, от коли мокре дерево. Дуже так цікавенько. І я а, декілька а, квіточок додала, декілька зелених елементів. Зараз я більше працюю, у мене ще три квіточки складні є. Зараз я більше працюю над створенням елементів, тому що це приклеювати в квілінгу, це вже такий снайперський момент. <laughs> Головне потрапити композиційно туди, куди треба. Але най, ну, найнудніше те, що я можу робити під відео, але треба все одно ж слідкувати, що ти, якого розміру ти робиш елементи. Ну, це накручування елементів. Я набираю дуже багато паперу перед собою і накручую, поки руки не починають вже боліти. Ось. А далі вже склеювання, там теж цікаво. Там, ну, треба склеїти і по, ну, не можна склеювати відразу всю квіточку. Треба по два, по три елементи при, приєднати частинками, потім ті частинки поєднувати. Тобто, поки вони висихають, я можу, або я беру чотири-п'ять квіточок роблю, або я накручую ще елементи. Але в мене е, е, така, ну, я хочу, щоб ця композиція, вона виходить, бачите, світла, світле дерево, ой, темне дерево, і дуже світлі кольори, зелені, і, ну, окрім помаранчевого, всі решта світленькі. Я хочу ще, ну, не можу дійти до, до крамниці, поїхати у Миколаєві, в нашому рідному, в Епіцентр, там подивитися папір, смужки оці квілінгові, тому що я хочу ще, ну, щось таке теракотове листя або кольору цегли зробити. І все ж, ну, куди наша осінь, принаймні миколаївська, без багряного кольору, коли ти йдеш наприкінці жовтня осіннім старим Миколаєвом і звисають з приватних будинків, цих стареньких і нових, звисають оці Пасма, гілки червоного такого багряного, винограду дикого. Я хочу, я дуже хочу, ну, подібний колір знайти, бо це просто неймовірна краса оцих поєднання цього. І робота буде не така бліда, бо да, зараз я дивлюся, в мене такі бліденькі, ну, помаранчевий, квіточка помаранчева яскрава, а так бліденькі квіточки, і мені не дуже це подобається. Я хочу все ж таки поєднати а, от з таким теракотово-цегляним та багряним. Ну, дай божечки, щоб в мене було це, тому що папер, папір для квілінгу – це не нитки. Це зараз можна знайти що завгодно, там, в кендіярні, в ой, пряжній лавці, в магазині Фея, вул, ой, не Вултаймі, боже, ви забула, забула крамницю. Вулхаус. Ой, дівчата, все, хлопці, в мене склероз. А, ось. А, з квілінгом такі моменти дуже-дуже цікаві, дуже обережно <laughs> треба до цього ставитися, можна не знайти. Ну і ось я все ж таки не гублю надії, я не втрачаю надії і хочу е, все ж таки поїхати в найбільшу крамницю і там подивитися, подивитися, який вибір є. Якщо ні, буду тут у центрі щось шукати. Але буде дуже складно, я це знаю. Ось. Ну, інтернет є, але мені, ну, хоча для цієї роботи, може, багато і треба. Багато і треба, бо це робота третього формату. Тобто це коли ви дві, два аркуші паперу, на якому, який заганяємо, звичайно, в офісі в принтер, ми поряд кладемо. Оце такий в мене розмір роботи. Тому що інакше, ну, це було б не цікаво, було б дуже мало. Я хочу зробити, ну, дійсно таку е- цікаву роботу, щоб її можна було пороздивлятися. Ще й хмарки туди хочу додати. Ну, поки що ось так. Мені не вистачає кольорів. Е, тому, верніше, я хочу вже визначитися, чи в мене будуть ще якісь додаватися кольори, чи ні. Можна просто червоний, такий винно-червоний в мене є, але е, ні, навіть не винно-червоний. Ну, він такий весняний, я не знаю, у мене він асоціюється з, весня... з весною. Все ж таки, осінні кольори трошки інші повинні бути. Червоний, він буде насичений, він буде вибиватися. Все-таки він буде вибиватися, він буде більш надавати відтінку весняного. Весняного, червневого, от початку червня, коли ще спекою не попалені е- квіточки. Ну, ось таке щось.
Ось асоціація з майором. Ну, майори у нас і восени трошки ростуть. Але ось так. Ну, такий був в мене тиждень вільної людини. Я просувала проєкти, готувалася фактично до а, тижня визволення. Я подивлюся, що в мене відбудеться, хочу повизволяти дуже багато. А, деякі проєкти, які ви бачили в мене раніше, я просто не показую, тому що вони в мене спочатку, з кінця магічного кубику вже дійшли до стадії, коли я просто за пару годин їх завершу. Тому не бачу сенсу їх показувати вже, хай вони зустрінуться з вами в тижні визволення, і ми подивимося, як же ж буде виглядати воно і на моделі, і е, як, як воно буде виглядати у готовому вигляді все. Е, ось такі, може щось я ще зроблю, подивлюся. <coughs> Вибачте. Е, такий був тиждень. Кілька слов про мою Мусю, за якою я бачу в коментарях вже люди починають сумувати. Я сподіваюся, що коли задує, завіє, заперіщить дощик, то Мусенька буде зранку або в день, коли я знімаю, перебувати в домівці, а не гуляти зранку, <coughs> вибачте, до вечора і з вечора до ранку іноді на вулиці, коли її е, хазяйка, господарка буде знімати відео, вона все ж таки почує і прийде. Тому чекайте, це, мабуть, будуть в нас такі листопадово-груднево-січневі, лютневі відео, коли вона мені буде активно допомагати, бо їй буде дуже цікаво, що, їх, що Ганна робить. Я ще раз дякую Олені Бугановій за її позитив, за її е, талант організатора, що вона створила такий цікавий проєкт. Проєкт дійсно цікавий, в'язати дуже приємно. Е, дівчата, хлопці, хто ще вагається, доєднуйтесь до нашої компанії, вона дуже цікава, дуже е, така різнобарвна, творча, несподівана. Кожний е, учасник е, це ну, перлинка, це свого роду перлина у в'язальному ютубі. Всі різні, будь ласка, обирайте свого блогера улюбленого, доєднуйтесь до нас, проходьте по хештегу Тиждень вільної людини вересня і дивіться, щось кого, когось може надихне взяти в руки гачок або спиці. Ну, дійсно, є у нас такі перлинки, що можна дивитися цілими днями. Я всім бажаю миру, добра, злагоди і творчості, творчості, творчості і умов для створення нових цікавих проєктів.